Можу. Питання гарне. Дійсно, двісті двадцять п'ять мільйонів євро на три роки передбачені для Миколаївської області. І я думаю, що ці гроші – це, ну, можливо, п'ять відсотків від всієї допомоги Данії, Королівства Данії Україні, тому що левова частка йде в допомога в оборонній сфері. А, і там не буду приводити приклади, що перші літаки, перша та, перші ракети – це все Данія, тому дуже відчутна допомога. Що стосується різниці регіону до і після, то скажу вам, що ми за ці роки навчилися самі і навчили більшість громад, і продовжуємо це робити, як працю-, працювати з міжнародними партнерами згідно міжнародних стандартів. Тобто перехід на трирічне планування – це теж стандарти Європи, тобто ми зараз в рамках їх стратегічного плану на три роки готуємо свої. І це, я вважаю, що дуже допоможе нам, коли нас, ми будемо в Європейському Союзі, тому що так ми працюємо по однаковим алгоритмам, по зрозумілим документам і переходимо на стандарти Європи. Тому ми зараз до цього додаємо ще цифровізацію регіону, для того, щоб послуги всі були простіше, виключити людський фактор, цю, цю корупцію, цю бюрократію. І таким чином хочемо отримати симбіоз. Тому ми зосереджені на переході до європейських стандартів, до того, щоб в майбутньому наша краї-, наша область, наша країна могла спокійно працювати, е, згідно європейському баченню.